Ви коли-небудь ловили себе на тому, що не можете спати через хвилювання за свої інвестиції? Або були такі моменти у вас після падіння ринку, коли ви думали, ну все, я більше не інвестую. І повірте, ви такі не одні. Паніка на ринку – це найбільший ворог інвестора. Саме через неї більшість людей втрачають гроші, а не заробляють. У цьому відео я розповім, як зберегти холодний розум, чому саме емоції грають ключову роль на криптоінвестиціях і як навіть падіння ринку може стати вашим шансом. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб бути на крок попереду у світі крипти. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як уникати паніки на криптовалютному ринку. І ця тема важлива, тому що паніка – це найгірше, що може статися з інвестором. Уявіть, ви відкрили біржу і бачите, що там все червоне. Що ви будете робити? Будете все продавати або заварите собі чайок і включите заспокійливу музику. Вгадайте, що роблять успішні інвестори. Саме так: чай і музика, і холодний розум. Неочікувано, ринок, по суті, величезна система, де кожна новина, заява або економічна подія, вона викликає хвилю емоцій. Наприклад, якщо оголосили, що Трамп хоче там якийсь надзвичайний стан зробити в економіці, і все, це сигнал для багатьох трейдерів закривати свої позиції, да, тому що вони бояться, вони не хочуть, вони знають, що це буде негативний вплив. І саме ця реакція, вона спричиняє падіння цін. Але важливо розуміти, кожне падіння – це тимчасове явище. Багато новачків пишуть у паніці: я мав баланс вчора 10 тисяч доларів, сьогодні відкрив, в мене 7500 доларів. Що мені робити? І завжди відповідь така, що це нормально, ви ж не продаєте квартиру, якщо ціна впала на нерухомість, наприклад, на 10%. Хоча, якщо ви так робили, напишіть у коментарях, це така важлива історія на подумати. І ринок змінюється постійно. Ваше завдання чи навчитися не панікувати і розуміти, як цими змінами можна користуватися. Коли ринок зеленіє, тобто зростає, це виглядає дуже так позитивно, люди хочуть при цьому інвестувати, хочеться вкладати свої кошти, заробляти. Але ринок – це не просто графіки, це наші емоції. І справжній інвестор діє зовсім інакше. Він купує, коли все червоне, коли ціни падають і стають класними для купівлі. І криптовалютний ринок, здається, складний лише тому, що він фактично насичений емоціями, що робимо ми з вами. Да? Технічно тут усе просто. Зареєструвався на біржі, поповнив кошти, проаналізував монету, купив її. Але що робити тоді, коли йде щось не по плану, да? І ціна ж не лише росте, вона і коригується також. Тут справа не в крипті, не в тому, які кнопки натискати, а справа у вас. Ви вірите в те, що ви робите, чим ви займаєтесь, куди ви проінвестували, або ні. Оце основне питання, яке на собі треба відповісти, чи вірю я в те, чим я займаюся. І якщо так, то кожна негативна подія на ринку – це лише тимчасове явище і шанс якраз взяти позицію по нижчій ціні. Ви інвестуєте в те, що сьогодні популярне, або ви інвестуєте в цілу, скажімо, нову таку епоху, да, новий виток технологічного розвитку, який буде ще актуальний 3, 5, 10, можливо, більше років. Досвідчений інвестор, він знає, що заробити можна і на падаючому ринку, і на зростаючому. Все залежить від вашого підходу. А паніка – це прямий шлях до втрат однозначно. Інвестор за рік робить 20-30 угод приблизно, і постійно моніторити ціну в цьому випадку – це не зовсім логічно. Секрет у тому, щоб ви вибирали правильні активи, які мають потенціал, які мають певний фундамент, і ви відносились до інвестицій як до більше довгострокового чогось, да, де не потрібно щоденно моніторити ціну і робити якісь дії. І якраз одна з найважливіших тут порад буде в тому, що коли ринок падає, якраз це розглядати як можливість для інвестора добрати ті позиції, які ви хотіли купити, але які не були ще по цікавій для вас ціні, для того, щоб на рості, да, знову на відскокі, знову на розвороті ринку, на рості можна було заробити як інвестор. І згадайте класику інвестицій. Більшість людей, вона помиляється, тому що вона діє емоційно. І коли ринок падає, все червоне, вона робить певні дії, які ведуть до втрат. В той час, як розумний інвестор в цей час діє навпаки. Да, він купує коли? Тоді, коли дешево, не тоді, коли дорого. Давайте підведемо підсумок. Вам потрібно вивчати ринок. Чим краще ви розумієте, як він працює, тим вас не будуть лякати ці зміни. Ви їх будете використовувати собі навпаки в кайф і для своєї вигоди. Обирайте стратегії, які вам підходять. Наприклад, довгострокове інвестування, воно знижує ризики і не таке є стресове. Не стежте за кожною зміною постійно, якщо ви інвестор, не додавайте собі стресу. Довіряйте фактам і не довіряйте емоціям. І пам'ятайте, що ринок завжди має циклічний характер. Ринок криптовалюти – це не про везіння, а про витримку. Якщо ви навчитеся працювати зі своїми емоціями, то паніка більше не буде вами управляти. Не забудьте поставити лайк і якщо відео було для вас корисним, підписатися на канал, щоб отримувати більше порад. І, до речі, якщо хтось таки купував чи продавав монети на емоціях, поділіться, будь ласка, своєю історією у коментарях. Я думаю, що це буде реальний досвід для інших. До наступного відео на моєму каналі.